Дерево – рід людський. З крона розростається гілля так густо, так широко та розмаїто, як ми того хочемо. І ніхто вже не перечить, чи дивиться у твої очі, намагаючись упіймати пташку вічності. Оте життєдайне джерело. Жінці багато не треба. Подих, рука, очі, слово, лагідність, розуміння. Дерево розростається, бо збільшується ця незбагненність. Крона стають густими, ненаситними, вони ростуть до неба, як ті бані церков.